Підрив гранат у будівлі Керецьківської сільської ради Закарпаття депутатом Служба безпеки України розслідуватиме як теракт. Окрім того, слідчі кваліфікували подію як незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Про це йдеться у дописі Нацполіції. За попередньою інформацією, яка з'явилася у ЗМІ, кілька гранат кинув депутат сільської ради Сергій Батрин. Згідно з даними, які є на сайті громади, чоловік 1969 року народження, має середню спеціальну освіту та мешкає у селі Кушниця. На сесії сільради в той час, як пролунали вибухи, розглядалися питання щодо прийняття бюджету на 2024 рік. Це вічний опозиціонер стосовно сільської влади. Останнім часом він став неадекватом, повідомив представник місцевої влади у коментарі ТСН. Ймовірно, чоловік був незгодним із своїми колегами. На кадрах, які опублікували правоохоронці, можна почути, як депутат кілька разів спробував перебити дискусію колег, а після цього підірвав гранати. Нагадаємо, внаслідок його шокуючого і моторошного вчинку 26 людей постраждали. Сам підривник вижив.